Привіт, друзі, Elwinn! З вами Ігор, і в нас сьогодні просто особливий день. Сьогодні ми зробимо історію разом. Ми зробимо відеогляд і тест-драйв абсолютно нового вибухового електромотоцикла Elwinn Soldier, який перевертає всі уявлення про те, яким має бути електротранспорт у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але спочатку я вам всім хочу подякувати. Дякую, тому що нас зараз стало десять тисяч підписників, і ми разом з вами досягли такого успіху. Це не просто якась цифра, це десять тисяч. Друзі, коли я перший раз завантажував перше відео, я не був впевнений, що хтось буде поділяти мої думки про електротранспорт. Але нас, ще раз кажу, десять тисяч підписників, і це неймовірно багато. Ще раз дякую всім вам, що ви разом з нами. У нас ще попереду багато нових відео. Будемо ділитися досвідом про електротранспорт, як обслуговувати, робити тест-драйви, показувати новинки в світі електротранспорту. Дякую, що ви з нами. А ми продовжуємо. А сьогодні ми ознайомимося з абсолютно новим хижаком електродоріг. Це Elwinn Soldier. Подивіться на нього, це справжній електричний гладіатор, створений не для компромісів, а для того, щоб можна, кожна поїздка була як сцена з бойовика. Це свобода на двох колесах, це майбутнє, яке вже настало. Давайте розбиратися, що робить цього красення таким особливим. Агресивний дизайн, сучасний, жодних компромісів, жодної еко-нудьги. Це електромотоцикл, який виглядає так, ніби щойно увірвався з майбутнього. Стильний корпус, красиві кольори, кожна лінія продумана, корпус виготовлений в стилі крос-ендуро, кожна лінія продумана до дрібниць. сімнадцятидюймові колеса з великим агресивним протектором. Це не міська іграшка. Дивіться на протектор.
Це справжній електричний боєць, готовий підкорювати не лише асфальт, а й бездоріжжя. А найкрасивіше в цьому – жодної краплі бензину. Уявіть собі, вся ця потужність, вся ця краса, весь цей драйв і при цьому абсолютна екологічність. А тепер найцікавіше. Електромотоцикл Elwinn Soldier – це справжній звір. Двигун потужністю може бути або два, або три кіловати. Друзі, це не просто цифри, це чистий адреналін. Якщо подивитися на вагу електромотоцикла, він порівняно набагато менший з іншими електромотоциклами. І коли ви натискаєте на, на газ, цей красень миттєво, без затримок, дає вам усю свою потужність, ніяких розкручувань, зразу підхоплює і поїхало. Розгін в двох кіловатного до сімдесяти кілометрів за годину, в трьох кіловатного до дев'яноста кілометрів за годину. А знаєте, що найкраще? Коли ви зупиняєтесь на світлофорі, я буду чесно казати, я вже їздив на нього, я в захваті, поряд з бензиновим байком там, чи автомобілем, і залишаєте його далеко позаду, цей момент просто передається миттєво, це магія просто. Акумулятор літієвий може бути в різних ємностях на сімдесят два вольти двадцять ампер, тридцять ампер або сорок ампер годин. Максимальний запас ходу, відповідно, до дев'яноста кілометрів на одному заряді. Це не просто цифра, це ви плануєте свою поїздку так, як вам потрібно. Заряджається, як ваш телефон, від звичайної розетки, просто вмикаєте його в розетку вдома, прокинулися вранці і ваш байк готовий до нових пригод. Жодних походів на заправку, жодних черг, жодних поганих запахів. А тепер про те, що робить його справжнім ендуро. Це кліренс, давайте подивимось на кліренс, тридцять сантиметрів. Уявляєте собі, бордюри, ямки, корені дерев, камінці – це все для Soldier лише розминка. Дивіться на цю перевернуту вилку. Хід шістнадцять сантиметрів. Це професійне рішення, яке забезпечує м'якість, контроль одночасно. Їдете по бездоріжжі, підвіска ковтає всі нерівності. Їдете містом, отримуєте чіткий контроль над кожним маневром. А гальмівна система спереду і ззаду стоять гідравлічні дискові гальма і самі диски діаметром двадцять два сантиметри. Це досить багато. Це не просто безпека, це впевненість. Розганяєтесь до максимуму і знаєте, що в будь-який момент ви повністю контролюєте ситуацію. Це надійно, безпечно і контрольовано. Саме так має працювати сучасний електромотоцикл. Друзі, давайте чесно порівняємо електромотоцикли з бензиновими електромотоциклами. Я вам скажу зразу переваги. Вони не просто очевидні, вони вражаючі.
Нуль витрат на паливо. Уявляєте собі, ви більше ніколи не стоятимете біля заправки, дивлячись, як цифри на лічильнику б'ють по вашому гаманцю. Мінімальне обслуговування. Забудьте про заміну мастила, свічок, фільтрів. Електромотоцикл має всього одну рухому деталь – це двигун, який крутиться, все. Це надійність, про яку можуть бензинові байки лише мріяти. Абсолютна тишина. Ви їдете і навколо лише шум вітру. Жодного гуркоту, жодного тарахтіння. Це медитація на швидкості. А тепер найголовніше, як він їздить. Друзі, я вже їздив, це неможливо передати. І тому я з вами зроблю невеликий тест-драйв. Друзі, а ми продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, яка дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для зе ес у. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка і допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни. Тож не забувайте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. Як ви бачите, ці мотоцикли не просто Soldier називаються. Ми їх зібрали для замовника, вони поїдуть для зе ес у. Зі свого боку ми також подаруємо такий інвертор, який вмикається в гніздо зарядки акумулятора і видає, він універсальний, ви, вихо-, можна підключати шістдесят сімдесят два вольти, вихід двісті двадцять вольт, змінний струм і максимум до двох кіловат, щоб хлопці могли заряджати свої гаджети і щось можна ще було підключати. Друзі, а ми продовжуємо наш відеоогляд і зараз зробимо невеликий тест-драйв. Включаємо. По приборках все, все зрозуміло. Блок... Тут з правого боку ручка газу. Це блокує, зараз двигун заблоковано, перемикання світла, повороти право-ліво. На паркінгу стоїть драйв, спорт, реверс. Все висвітлюється на дисплеї, заряд акумулятора і швидкість. Ну що, поїхали. Нажимаємо, забираємо ножку, розблоковуємо двигун. Ключі.
Щоб не випало. Зараз ми виїдемо, попробуємо по бездоріжжю, тут, де ми завжди акуратно їдемо. Спина може бути, правда, брудна після дощу. Тут ми їдемо завжди акуратно. Тільки не цього разу. Поворот будемо акуратно проходити, бо ми по калабанях не хочемо їхати. Під горку тестуємо. Ми його не збили. Він в останній момент викрутився. Гаїшники, поліція. Ну, я думаю, вони за мною не будуть їхати. Тирчик. Розганяється взагалі. Як ракета. Ракета на колесах. З Теслою, може, позмагаємося.
Оцініть розгін. Продовжуємо навалювати. Не будемо порушувати. Це ракета. Це ракета. По бездоріжжю. Ще раз. Ну що, я в захваті. Це, як ви вже чули, я декілька разів сказав, що це ракета на колесах. Просто, просто рве з місця і все. І їде, і лишень пришвидшується. Також, до речі, ви бачили, гаїшники їхали, все нормально сприймають, що, напевно, знають, що в нас електромотоцикли. Вони недалеко від нас, так що все нормально, не хвилюйтесь. Щойно ми, я повернувся, і у мене досі мурашки по шкірі. Цей байк, дивіться, Цей байк справжня магія. Розгін настільки потужний, що здається, він ти ніби не їдеш, але ти ж над дорогою. І знаєте найкайфовіше відчуття, коли зупиняєшся біля світлофора і всі навколо там дивляться, що це не чути звук мотора, вони не розуміють, що це таке. Elwinn Soldier реально класний. Люди фотографували з машин. Дякую вам ще раз за десять тисяч підписників. З вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua. Дякую і до побачення.